Дню Святого Миколая, Дню Збройних сил України та Дню волонтера сьогодні був присвячений великий святковий благодійний ярмарок у центрі селища Таїрове. Захід зібрав багато місцевих мешканців, військових, волонтерів та представників Таїровської селищної ради. Організували ярмарок за сприянням місцевої влади благодійний фонд "Безпечний лан", громадська організація "Єдність сердець України" та телеграм-канал "Повітряна тривога".
Сьогоднішнє свято у нас три в одному. Всіх діточок і дорослих вітаю з великим святом Святого Миколая. І сьогодні ми святкуємо величне свято День Збройних сил України.
Концертні номери, вручення подяк активістам і волонтерам, різноманіття сувенірів і смаколиків, які, до речі, готували та продавали діти, можливість побачити військову техніку, привезену з фронту, та взяти участь у благодійному аукціоні – все це зробило захід цікавим, насиченим і результативним, бо головною його метою був все ж таки збір допомоги українській армії.
I had a lover, she was my friend. But there was one night that I'll never forget. One day she left me, diving regret. Now I'm alive if
Молодці, давайте ще трошки активності, нам не буде холодно.
Candy man, Candy man, he's so hot, but he is still candy, candy, candy man. She's a heartbreak I need. Candy man, Candy man, he's so hot, but he is still candy, candy, candy man.
Але щоб вона працювала на людину, звичайно, відмінно. Якщо летить велика ракета, вона взривається і відлітають ось такі касетні бойові елементи. Це ручна кумулятивна граната РГК-3, призначена для ураження транспортних засобів противника. Яка така? Граната справжня. Яка така? Граната справжня. Яка така? Граната справжня.
800 гривень три продано.